Одне з самих частіших запитань – топ три активи, з яких починати. Насправді мені важко відповісти топ три, тому що всі активи реально круті і, ну, рекомендації: попробуйте спочатку взяти в роботу пантенол, mea вісімнадцять і силіконовий флюїд. Це перших три активи, і потім, відповідно, будете знайомитися вже з всіма іншими. mea вісімнадцять відноситься в нас і до цеглини, і до цементу. Він надзвичайно крутий актив, тому що він імітує собою F-шар і встроюється там в структурі, де є пошкодження найбільші. Fiber Hans, він саме крутіше у нас працює з продуктами знебарвлення, але також він відновлює дуже добре структуру, тому і в процедурах протезування, реставрації він також працює. Було запитання, чи ліпше його додати в систему Aqua Aero чи з кислою маскою. Це все в залежності від того, який ви результат хочете отримати і наскільки пошкоджена структура, тому що він буде доречним насправді і там, і там. Але все від степені пошкодження і від того, яка структура. Чи можна пантенол в порошок під фольгу? Так, звичайно, навіть не можна, а треба, обов'язково додавайте його і додавайте Fiber Hans, також протеїни шовку. Вони всі дуже круто працюють і з фольгою в закритих техніках. Всім привіт! Хочу сьогодні поділитися з вами корисною інформацією про активи, а саме про наш силіконовий флюїд. Куди ви його можете використати і як, в яких цілях. Насправді для мене він дуже крутий термозахист, тобто перед укладками я його наношу на волосся і після того укладаю. Як це треба робити? Ви на долоньки витискаєте одне нажаття силіконового флюїду, розтираєте в долоньках і наносите на волосся, після того вкладаєте. Він дуже круто розгладжує структуру і забирає пушистість.